Що ж, трапився досить цікавий фотоапарат. Це хвед 35а. В робочому стані. Всі режими працюють, як і ручний, так і автомат, що досить дивно для його віку. Немає навіть ні грибку, нічого. Єдине, що потрібно, це обслужити, почистити, замінити змазку. Такий дуже класний. Я їх купив два: 35А і 35. 35, на жаль, в гіршому стані. Видно потьоки, не працює, грибок є. Ну, до нього ще час дійде. А цей зараз розберемо об'єктив, промажемо, почистимо, зроблю чистку дальноміра. Він працює коректно, контрастний, але трошки є сміття у видошукачу. І, в принципі, дуже прикольний. Дуже цікавий фотоапарат. Буду реставрувати. Цього Сталін срав сирої риби я уберу. Воно тут не потрібне. Якось так. Як завжди, виявилось, все не так просто. А саме, механізм працює, але заїдає витримка 1/4 секунди. І, як виявилось, заїдає, тому що через раз повертається на своє місце уповільнювач. Ну, довелося все розбирати. Зараз я все промию. Опа. Зараз я його все промию, почищу, змажу, що потрібно змазати, та й буду встановлювати назад. Заодно заміню ущільнювач. Ось оцей згнивший поролон заміню. Ну і почищу весь. Більш-менш вже зібрав механізм. Витримки працюють, діафрагма працює. Все коректно, все переключається. Але грьобані кацапи виробили світло. Тому спаяти експонометр зараз не вийде. Від нього все торчить.
Роботи, відповідно, теж нема без світла. Тому, щоб не скучати, вирішив апгрейдити цю панельку, верхню кришку. Так, скальце. Вона латунна, а тому я вирішив її обдерти цю всю совдепівські знаки, ці феди 35, зробити її жовтенькою. Буде оригінальніше. Все одно робити нема чого. Тому займаюся, покажу вже результат. Що ж, фотоапарат докупи зібраний, настроєний. Настроєно все, крім дальноміра. Його в саме кінці буду настроювати. Додатково перемиті лінзи. Всі витримки тепер відпрацьовуються коректно. Тому це відставляємо. І верхні кришки. Я вже здер цю всю червону фарбу, вигравірував Харків 35А. Може, трохи неакуратно, але не страшно. Зараз ще його трошки дочищу, дополірую і буду патинувати, щоб не був такий блискучий, а був під старину зістарений. Патинована латунь. Що ж, розумію, що на колір і смак всі фломастери абсолютно різні, але результат ось такий, і мені він подобається. Штучно зістарено, патиновано, воно буде виконувати роль одночасно і декоративного, і захисного покриття. Фотоапарат повністю робочий, працює як все міняється, все крутиться, все зводиться. Працює як і автоматичний режим, так і ручні. Всі витримки відпрацьовуються.
Абсолютно всі витримки працюють, лінзи чисті, все перемито, фокус відрегульовано. Ось такий от результат. Обшито все синім дермантином. Виглядає дуже ефектно. Харків 35А. Тепер і єдине, що залишилось, це взяти ось таку ось просрочку 94-го року аж. Це чорно-біла свема. У мене таких цілий пакет. Вони іноді попадаються нормальні, іноді повністю, а іноді геть зі спецефектами. Ну, побачимо, що буде. Точно, що можна перевірити, це як працює автоматичний режим, витримки і чи правильно настроєні, зібрано об'єктивно настроєні лінзи. Так, дуже цікавий вийшов у нього вигляд. Мабуть, він залишиться у мене стоять на полці. Ось такий от вігінь.